Вітаю вас, малята! Давайте ми з вами разом послухаємо віршик, цікавий, красивий, про нашу милу рідну Україну. Синя річка, ясне сонце, кущ калини за віконцем. В лісі стежка серцю мила і бабусі хата біла. Рибка золота в ставочку, квіти сплетені в віночку, шепіт вітру у покосах і вербички довгі коси. Стиглі вишні намистинки і кульбаба в хустинці. Малі сонечка в долонці, відпускаю їх до сонця. Молока парного глечик, запашна хлібина з печі, голосний цвіркун співочий і Шевченка добрі очі. Україно хай живе, краю рідний, любий краю. Батьківщина – це все те, що з дитинства знаю.
Вогонь мого серця палає для вас, щоб ви, мої любі, не знали образ. Будьте щасливі, добрі, сміливі та миру і злагоди вашій родині.